Привіт! Blender 4.5 вже на підступах, тому я розкажу тобі про основні фічі, які варто чекати в майбутньому релізі. Тож, без кліфхенгерів почнемо одразу з головного. Це те, що Blender переходить з OpenGL на Vulkan. Що це взагалі значить? Ми можемо зайти в Preferences в новому Blender. По замовченню буде стояти OpenGL. Щоб увімкнути Vulkan, його треба тут обрати та перезавантажити. Що таке Vulkan? А Vulkan – це новий сучасний графічний рушій. Що він робить? Ти щось кажеш Блендеру, що тобі треба зробити. Blender каже, що треба зробити Вулкану, а Vulkan каже, що треба зробити відеокарті. Тобто це посередник між нами і відеокартою. OpenGL робив те ж саме, але чому від нього відмовляються? Ну, мабуть, тому що він старий, там є якісь баги, обмеження, які тягнулись завжди. Я не думаю, що як користувачі ми з цим стикались, але може і стикались. В будь-якому випадку, значить, Blender вирішив перейти на Vulkan. Які плюси з цього будуть нам? По-перше, і найголовніше – це швидкість роботи. Тобто Vulkan має бути ефективнішим, він має краще використовувати відеокарту, він має співпрацювати з новими відеокартами краще. Ну, там підтримка всяких нових технологій, нові фішки графіки, які вони використовують в іграх. Можете побачити тут великий, великий перелік ігор. Baldur's Gate 3. Став вподобайку, якщо тобі подобається Baldur's Gate 3. Blender має запускатися швидше. Він і так доволі швидко запускався, і це залежить від кількості встановлених у вас аддонів, але на Вулкані Blender новий має запускатися швидше. Компіляція шейдерів має бути в 20-40 разів швидше порівняно з OpenGL. Має бути заощадження оперативки VRAM в великих сценах, це хороша фіча. Має бути краща підтримка заліза. RTX, AMD, Intel, з Intel окремо. Тож в новому Blender нас чекає пришвидшення інтерфейсу і перформансу, значний приріст, але також перший час ми маємо очікувати краші, лаги, баги та виліти. Тепер перейдемо до менш вагомих змін в Blender. Це стосується здебільшого інтерфейсу, вони дуже незначні і не для всіх користувачів будуть відчутні. Наприклад, додали підтримку мишок з двома роликами. У мене мишка з одним роликом, тож я не можу це перевірити, але якщо затиснути Ctrl то це буде як альтернативний скрол. І як бачите, якщо тут нема місця, то ви можете поскролити і почитати назву. Так само це працює в таймлайні, тобто ви можете крутіть звичайне колесико, ви перекручуєте масштаб, з контролем ви перекручуєте туди-сюди, але якщо у вас мишка з двома колесиками, то ви можете крутити інше колесико, і воно буде підтримуватись. Також додали можливість налаштувати ось цю бічну панель, а саме обрати, які вкладки тут мають бути, а яких не має бути. Зараз вони всі включені, і по замовченню вони всі включені, вони контекстні, тобто вони з'являються від того, чи є у вас якийсь об'єкт, чи нема. Я залишу їх всі включеними, тобто їх можна всі повимикати. Є такі місця, як фізика чи Particles, куди я заходжу рідко і ви заходите рідко. Але загалом, ну, для них місце є, тож я не бачу проблем залишити їх всіх. Також зі змін, як я вже казав раніше, це Mac OS Intel Support is deprecated due to high maintenance cost or tracking down and fixing graphic related issues specific to Intel and AMD GPU Macs. Тобто це значить, що дуже дорого їм знаходити всякі баги і підтримувати, мейнтейніть все це, тому вони від цього відмовляються. Також додали Multiple Objects UI Editor. Тобто, як бачите, я зараз обираю один об'єкт, і ми бачимо одну UV-шку. Я додаю ще один об'єкт, і бачите, у мене тут дві UV-шки. Давайте ще додамо ще щось. І у нас тут три UI-шки. В чому різниця з попередньою версією? В четвертій ми відкривали UV Editor, натискали на об'єкт, і тут нічого нема. І нам треба натиснути Tab, тобто перейти в Edit Mode, і тоді ми починаємо бачити UI моделі. В той час, як тут, нам не треба переходити в Edit Mode. Ми бачимо UV-шку об'єктів, просто обравши їх во viewport, без переходу в Edit Mode. Це, мабуть, корисно для тих, хто працює з UV-шками і дає можливість оцінити, який у нас UV швидше. Також додали можливість видалити всі матеріали. Це доволі корисно, мені це потрібно. Ви обираєте об'єкт, натискаєте Object, переходите в Clean Up, і тут є Remove All Materials, тобто ви можете видалити всі матеріали, і ви можете Remove Unused Material Slots, тобто видалити Слоти в матеріалах, які ви не використовуєте. Це є і в попередній версії, але можливості видалити всі матеріали нема. Для цього я зазвичай переходив в Blender файл і от сюди переходив в Materials і видаляв ось тут всі матеріали, які я не використовував, тому що коли ти шукаєш якісь текстури, в файлі може накопичуватись дуже багато матеріалів, і вони всі зберігаються ось тут, і вони всі завантажують ваш Blender файл. Так що навіть якщо в сцені у вас жодний матеріал не застосований, то вони всі зберігаються ось тут, і вони є в сцені і впливають на її перформанс і на її вагу. І під кінець, мабуть, сама сексуальна фіча Блендера, який скоро релізниться, це можливість експортувати одразу декілька об'єктів. З четвертої версії у нас є підтримка drag and drop, тобто ми просто перетягуємо і імпортуємо без заходження в усі ці меню. З 4.5 ми можемо експортувати multiple objects, тобто ми обираємо два, закидуємо, натискаємо, чекаємо. І, як бачите, у нас експортувалось два об'єкта. Це супер зручно. Інші фічі, вони все ще в розробці, і про них знімемо наступне відео. Там здебільшому знову акцентуються на нодах. Ноди розробляють, розробляють, міняють, міняють. Буде ноди, буде композитінг, і буде Grease Pencil, і буде відеоредактор, і буде про це в основному. Так що став вподобайку цьому лайку, дивись попереднє відео. Ось це класне відео про генерацію 3D-моделей з фоток, а ось це відео огляд на величезний 3D принтер. Всім дякую. Па-па.